З війни у рідну Пониковицю на щиті повернувся Микола Іванович Габа, командир взводу ударних дронів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Зустріти героя, який віддав життя за Україну, прибули сотні людей, військові побратими та керівництво громади. Миколу Габу поважали за щирість, відданість, справжність, патріотизм та людяність. Поважали односельці, колеги, а згодом і побратими. Був людиною із великої букви, був захисником та надійним товаришем. Не чекав, що спочатку хтось, а потім вже я. Коли почалась велика війна, Микола Габа був на роботі, працював у підрозділі Львівської залізниці, а вже двадцять п'ятого лютого поїхав у вісімдесяту десантно-штурмову бригаду, попросивши передати документи з військкомату. Два роки безперервної служби на передовій, там, де тримає лінію оборони вісімдесятка. Мав надзвичайно відповідальну частину роботи, командував взводом ударних безпілотників.
Дорогі в Христі, брати і сестри, дорога шановна скорботна родино, дорога наша Пониковецька громада, представники влади, військові побратими, просто люди честі, що сьогодні зійшлися у це місце, щоби вшанувати і віддати ту гідну і належну честь цьому достойному синові українського народу, синові нашого краю, нашої місцевості, синові достойному своїх батьків, синові достойному, щоби стояти із нами пліч-опліч. Я читав велику кількість відгуків, статей у інтернеті, які писали ви такі різні, але з таким, на жаль, однаковим болем, з однаковим почуттям цієї неймовірної втрати, яку ми переживаємо сьогодні разом, спільно разом із родиною. Цей біль не тільки їхній, він справді наш усіх. І, мабуть, чисельність людей, який зійшовся сьогодні і зійдемося ще завтра, є цьому найкращим свідченням. Один з найкращих дописів, який я читав, власне, був подивований радше глибиною змісту, хоча, мабуть, він був один з найкоротших. Один із побратимів так написав. Просто і коротко, військові не говорять багато. В них немає часу для багатьох слів.
І він так і написав: ти був справжньою людиною разом з нами, був справжнім воїном, справжнім другом, справжнім батьком, справжнім сином. Ти був справжнім до кінця. Тому хай Господь Бог справді відкриє тобі оте небо, на яке ти завжди сподівався, яке всім своїм серцем, всім своїм життям і зусиллям хотів бачити і відкривав для нас. Тих коротеньких кілька слів, знаєте, вони справді, вони не лише характеризують, але вони показують по правді цю безмірну цінність, вартість людського життя, яке долав, власне, особисто в світлій пам'яті гідний і достойний син воїн Микола. Але оскільки я вже парох тут достатню кількість часу, я вже на парафії практично дев'ятнадцятий рік, я сміливо можу сказати, що він не був воїном в тому розумінні, бо він насправді не намагався, він, він не бажав війни, він не хотів воювати. Він був просто людиною, яка працювала разом з нами, в нього мирна професія, він працював на колії. Але коли він почув цю страшну звістку про те, що ворог справді військово вторгся на територію України, справді вбиває справжніх людей, він просто як справжній чоловік в числі перших пішов у територіальний центр і знову став до, до лав Збройних сил. Знову. Це вже вкотре, це не вперше. Він не питався ні дозволу, він не потребував нічиї підтримки, він не питав поради. Він просто сказав мовчки: вибач, моя кохана дружино, вибач, мамо, я мушу. Він так казав і мені, до речі, це. Казав, я мушу, тому я йду. Він насправді вірив, він не просто в перемогу вірив, він вірив просто в те, що сенс життя має цей глибокий сенс. Жити варто. Він вірив в те, що живучи потрібно ділитися любов'ю. Живучи потрібно не просто вірити, а прикладати зусилля. Бути частинкою того доброго, гідного, достойного звершення самого життя. Він це вершив не тільки в праці, він це вершив у своєму відношенні один до одного. Він справді був гідним, достойним сином, найкращим сином. Він справді був найкращим чоловіком. Він був насправді найкращим батьком, справжнім. І саме тому він був справжнім воїном. Саме тому. Не тому, що хотів війни, ні. А тому, що він сам по собі був справжнім.
З дозволу родини я посмію зачитати кілька віршів, виявляється, він писав вірші, навіть там, у тому шаленому круговерті війни і смерті. Він писав вірші, немовби вкладаючи на папір свої думки, свої тривоги, немовби показуючи отей шлях, який він хотів йти. Не тільки хотів, він йшов його. Йшов справді, гідно і достойно. восьме липня дві тисячі двадцять другого року. Він вже чотири місяці вже у тому вирі військових подій. На Бога надія в оці дні війни. Бог нам охорона і підмога. Бо тут хто кого, чи ми, чи ж вороги. А попереду в нас перемога. Я би сказав, десь в цьому була, знаєте, весь зміст його життя, певно.
До професії військового підійшов з усією відповідальністю, зрештою, як і до усього, за що не брався у своєму житті. Військову кафедру закінчив під час навчання у Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту, і в грудні дві тисячі шостого йому було присвоєно звання молодшого лейтенанта. Вперше військові знання знадобились у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді Микола Іванович був на рік призваний по мобілізації майже півроку у зоні бойових дій, вже у званні лейтенанта. Демобілізувавшись, постійно вдосконалювався у військовій справі. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік п'ять разів проходив військові збори, був командиром артилерійського механізованого взводу. За роки військової служби Микола Габа був відзначений багатьма військовими та громадськими нагородами. Зокрема, удостоєний почесної відзнаки учасник бойових дій, медалі «Незалежність України» третього ступеня. Також отримав медаль захисникам вітчизни, а найвища нагорода – президентського ордена за мужність третього ступеня удостоєний у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцятому році був обраним депутатом Бродівської міської ради та гідно представляв інтереси своїх виборців, намагаючись розібратись у новій для себе справі. Завжди був розсудливим, вдумливим і виваженим депутатом.
Як ми говорили вчора у прощальному слові, він був не тільки добрим воїном, і це абсолютно правда. Він був добрим чоловіком, він був чудовим сином, він був надзвичайно вірним, добрим товаришем. Він був прекрасним батьком. Він був просто чоловіком, просто людиною.
У своїй простоті, у своїй щирості, у своєму бажанні це змагання вершити гідно і мати добрий результат. Він світло вірив у ту правдиву, абсолютно справжню дійсність, яку Господь Бог відкриває для кожного людського серця. І ми нагадуємо, він не тільки вірив, він все робив, щоб це не так і було. От саме в цьому полягала його віра. Не в тому, що десь нарешті колись настане рай. Ні, далеко зовсім не так. Він сам у своєму житті намагався цей рай відкривати, будувати. Будувати згідно з Божим умислом. Будувати згідно Божим закликом, який він постійно чув у своєму серці. Він завжди був з нами, коли мав можливість бути у храмі. Він був активним членом не тільки християнської громади, приступав до причастя регулярно до сповіді. Він був активним мешканцем нашого села. Він ніколи не був байдужим абсолютно ні до чиїх, ні до спільних проблем. Він був на передовій життя. Як і ми сьогодні, у нашій спільній глибокій скорботі і прощанні. Прийми, Господи, його душу. Прийми так, як прийняв ти колись душу спочилого гідного апостола Павла. Як ти приймав велику кількість праведників святих мучеників. Прийми його, бо по правді він заслуговує цілком на цю нагороду. А ми будемо продовжувати те саме гідне діло. Ми теж будемо намагатися бути добрими змагунами на нашій дорозі життя, щоб врешті-решт наша нагорода була спільна. Ота сама нагорода, на яку так сподівався, яку так прагнув осягнути Микола. Господь вказівник. Це слова його вірша, написаного в двадцять другому року. Господь вказівник, як ми маємо жити. Для дій наших шлях і мета. Він батько для нас, а ми його діти. Бог дасть Україні щасливу літа.
Хай саме це слово, написане ним на полі бою, буде сьогодні ось тут, перед Божим обличчям. А наша честь і пошана у наших гідних і достойних вчинках.
Ставши до лав Зе Ес У, постійно був на зв'язку, співпрацюючи із волонтерськими штабами, намагаючись забезпечити свій підрозділ усім необхідним для ефективної роботи із ворогом. За два роки повномасштабного вторгнення, коротка відпустка додому перед Новим роком, тішився спілкуванню з донечками, дружиною, батьками, односельцями, набирався сил, аби ще більшим завзяттям нищити окупантів. І знову передові рубежі, бої, відповідальність за результат і за життя побратимів. Загинув старший лейтенант Микола Іванович Габа під час ворожого артобстрілу позицій українських захисників у районі населеного пункту Кліщіївка на Бахмутському напряму восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У героя залишилася дружина, дві неповнолітні донечки та батьки. Світла пам'ять і наша спільна молитва. Вічний спомин герою.